Шановне товариство, шановні колеги-журналісти, я сьогодні вирішив з вами поділитися своїми думками з приводу трьох таких наболілих питань, про які полтавська спільнота говорить уже багато і довго. Тим паче ці питання були неодноразово і на обговоренні сесії обласної ради. Перше, на що хотів би звернути увагу, це перш за все на ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася з приводу ситуації з укладанням договорів оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності. Останнім часом в обласну раду надходить дуже багато скарг на роботу Головного управління Держкомагентства Полтавської області. Голови районних адміністрацій, сільські голови, фермери, керівники агропідприємств інформують про випадки безпідставного зволікання та відмови головним управлінням Держкомагентства Полтавської області щодо укладання або поновлення договорів оренди земель сільськогосподарського призначення, що знаходяться за межами населених пунктів. Я минулого тижня в п'ятницю виїздив з робочим візитом, з депутатським прийомом до Оржицького району, і там було декілька таких звернень. Такі звернення з Великобагачанського району, із Кременчуцького, з багатьох районів Полтавської області. Так, керівник фермерського господарства Іван Шенгрій говорить про те, що без пояснення причин не підписаний їм договір оренди земельної ділянки загальною площею 117 гектар в адміністративних межах Лукімської сільської ради Оржицького району. Фактично було проігноровано наявність затвердженої документації із землеустрою та рішення Головного управління Держкомагентства в області про надання цієї земельної ділянки громадянину Шенгарію довгострокову оренду на 21 рік укладення відповідного договору. Іван Петрович Шенгарій працює давно в цьому селі, і він фактично утримує всю інфраструктуру села. Але ніхто на це уваги не звернув. І це відбувається дуже і дуже часто. Аналогічна ситуація склалася з поновленням договору оренди земельної ділянки 35 гектар на території Крутівщинської сільської ради Великобагачанського району, це товариство з обмеженою відповідальністю Великобагачанський комбікормовий завод. Пройшов місячний термін після закінчення строку договору оренду, але керівництво заводу так і не отримало відповіді ані про поновлення договору, ані про відмову у поновленні. Така сама ситуація, ще один приклад, ось сільськогосподарське підприємство «Хан», що в Великобагачанському районі. У 2008 році уклало договір на оренду земельної ділянки із земель державної власності площею 66 гектар на території Устивицької сільської ради. Термін дії договору закінчився 22 травня 2013 року. Голова господарства, депутат обласної ради Хан Григорій Сергійович особисто звернувся до Головного управління Земагентства Полтавської області і передав у присутності свідків пакет документів на продовження договору оренду начальнику головного управління Кусяці. У відповідь подальшому хан неодноразово звертався з приводу вирішення даного питання, аж поки в листопаді 2014 року не отримав відповідь, що його документи у головному управлінні відсутні. Після повторного подання документів хан отримав наказ Головного управління Держземагентства області про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою для поновлення договору оренди. 19 грудня 2014 року проекти землеустрою були надані, але 14 січня 2015 року керівник фермерського господарства отримав відповідь, що з Головного управління Держземагентства області, що терміни продовження оренди пропущені і право на використання орендованої ділянки ханом втрачені. На жаль, це не поодинокі, а типові випадки. Я хочу зазначити, що в багатьох районах одні й ті самі люди по різних сільських радах отримують такі централізовано отакі земельні ділянки. Як для мене це яскравий приклад, якщо не корупційних схем, то приклади хабарництва. І деякі керівники, які мали проблеми з отриманням землі, навіть називають цифру, яка входить в обіході, яку треба заплатити, щоб документи були вчасно оформлені. Підприємства та фермерські господарства тривалий час орендують землі сільськогосподарського призначення державної форми власності, забезпечують зайнятість місцевого населення, сплачують податки, надають фінансову підтримку територіальним громадам. І до уваги, на жаль, не береться, що орендарі є місцевими жителями, що вони дбали про землю десятки років, обробляли її з власної кишені, із внесенням мінеральних добрив і так далі. На сьогодні вони продовжують користуватися земельними ділянками без правоустановчих документів, що є порушенням закону, тому що це все зволікається. Дана проблема обурилася депутатами на засіданні постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики та земельних відносин 23 січня цього року. І головному управлінню Держземагентства в області було рекомендовано до врегулювання питання на законодавчому рівні не надавати в користування земельні ділянки за межами населених пунктів без погодження з органами місцевого самоврядування. Вважаю, що подібне ставлення керівників Головного управління Держземагентства області до виконання своїх посадових обов'язків неприпустиме, воно компрометує владу в очах сільських товаровиробників Полтавщини, зумовлює порушення прав людини і ставить під загрозу стабільність сільськогосподарського виробництва та створює соціальну напругу в області. І мене також дивує і позиція те, що в нас фактично кожні 3 місяці міняється керівництво Держземагентства Полтавської області, тобто нема стабільності. Те, що не призначаються ті люди, які родом з Полтавщини і перш за все мають знання і знають Полтавський край.
Це перше. Друге, на що хотілося звернути увагу, шановне товариство. Сьогодні громадськість ініціювала перевірку, і Полтавська обласна рада підтримала. І сьогодні ми знаємо, що ведеться робоча група, створена робоча група, це Полтавське обласне комунальне виробниче підприємство теплового господарства «Полтава Теплоенерго», комунальне підприємство Полтавської обласної ради «Водоканал». На часі перевірка «Полтава Фарм». Сьогодні я написав листа, і ми розмовляли з Валерієм Анатолійовичем, він має таку саму спільну позицію щодо того, що і у тарифи, і собівартість ліків входить зарплата керівників і людей, які працюють в цих установах. Тому я звертаюся з таким листом, я думаю, що Валерій Анатолійович обов'язково врахує, що є відповідна постанова, не постанова, а норма пункту 10 Закону України про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України. Відповідно до цього закону, зарплата державних службовців обмежується 7 розмірами мінімальної заробітної плати. Далі, при скороченні чисельності працівників 10 розмірами мінімальної заробітної плати. Для працівників суб'єктів господарювання державного сектору економіки у 2015 році максимальний розмір місячної заробітної плати встановлюється не більше 10 розмірів мінімальної заробітної плати. Тому я звертаюся з проханням і рекомендуємо, щоб і працівникам комунальних наших установ була зарплата така ж. Ну, якщо перевести на таку мову, то це чистими десь близько 6,5 тисяч. У деяких керівників така зарплата, вони не винні, але в той же час була відповідна угода колективна, не колективна угода, а відповідна угода із керівником, де зарплата зазначалася значно більша. Тому я пропоную і рекомендую дотриматися цієї постанови або цього закону, і щоб коли всім важко сьогодні в країні, щоб і керівникам цих установ було так само, щоб вони знизійшли до цього і мали ж таку саму зарплату. У нас сьогодні з обласної державної адміністрації є тісна співпраця. Сьогодні лист там, я думаю, Валерій Анатолійович врахує. І наступне, на що хотілося звернути увагу. Я тільки що отримав матеріали Інституту аналітики та адвокації, яку очолює Юрій Нестуля, з нам між обласною радою і ним у нас підписана угода про співпрацю. І вони провели відповідне дослідження про так звані функціонування різного роду лікарняних кас на теренах Полтавської області. Я хотів би зачитати вам висновок цей. Є матеріали, вони зібрані, проаналізовані, от такий є матеріал, дуже цікавий. От для мене він дуже знаковий, тому я перш за все хотілося звернутися до громадських організацій з тим, що Ця співпраця, яка сьогодні є, вона сприяє, перш за все, подоланні різних шляхів корупції і хабарництва Полтавської області. Єдине, що хотілося, щоб така співпраця була трошки цивілізованіша, розумієте, у спілкуванні. Я думаю, що від цього користі буде ще більше. А тепер з приводу цього питання. Реалії тотального недофінансування медичної галузі зумовлюють необхідність пошуку закладами охорони здоров'я додаткових джерел фінансування, серед яких найпоширенішим є спільна діяльність благодійних організацій та закладів охорони здоров'я, яка передбачає збір добровільних благодійних пожертв з пацієнтів. Відповідно до офіційної інформації міських та обласних закладів охорони здоров'я, а були взяті перша, друга, третя, четверта і п'ята міська лікарня, також обласна клінічна лікарня імені Скліфосовського. У 2013 році було залучено благодійних пожертв на суму, як ви думаєте, на яку суму? 15 мільйонів 654 тисячі 601 гривня. Це солідна сума. Відповідності до цієї суми, що грошами було виділено десь 593 тисячі 694 гривні, а інші речі це різними послугами і так далі. Це попри те, що збираються благодійні пожертви до кас благодійних фондів в грошовій формі з метою збору є фінансування лікувального закладу, якому обслуговується відповідний пацієнт-благодійник. Але ми всі прекрасно знаємо, що пацієнти, фактично всі, майже всі, дуже часто, крім пільгових категорій, самі купляють ліки раз. І я особисто знаю, коли пацієнти платять ще й за послуги. Так чи ні? Так. І тому, якщо так кошти надходять, а потім ще таким чином надходять кошти, звичайно, це певна солідна сума. Але, шановне товариство, в свою чергу, жодного публічного звітування не відбулося по цих касах і по цих фондах. Жодного разу. Достовірно не знає ніхто, яку суму пожертв взагалі реально зібрали благодійні фонди. Відсутні навіть звітування відносно пожертв, що були передані лікарняним закладам. Більше того, на офіційні звернення інститутів громадянського суспільства жодної інформації не надається. Правоохоронні, контролюючі та наглядові органи на сьогоднішній день відзначаються пасивністю у напрямку дослідження окресленої проблеми. Цікавим фактом є те, що на території більшості лікарняних закладів міста Полтави діє один і той же благодійний фонд – Міжнародний фонд допомоги хворим з наслідками травм та захворювань. Складається ситуація, за якою не лише явище благодійності порочиться серед широкого загалу та постає у вигляді непрозорих тіньових схем примусових платежів з пацієнтів, а й медична галузь не отримує того додаткового фінансування, яке повинна отримувати насправді.
Тому я сьогодні на брифінгу звертаюся і до працівників медичних закладів. Рік тільки почався, треба обов'язково всім, якщо вони є відкритими, прозвітуватися про ті лікарняні фонди, яких є, і про ті кошти, які надійшли, з приводу того, як вони потрачені. Крім цього, обласною радою чи відповідну комісію, якщо комісія не буде підтримувати, я сам буду ініціювати перевірку таких же самих фондів по навчальних закладах, тому що така ситуація є скрізь. І в дошкільних навчальних закладах, і в шкільних першого, другого, третього рівня. Сьогодні ці фонди дозволяють відповідним освітнім закладам, медичним закладам виживати, але вони є закриті, і тому громадськості складається враження, що там є елементи корупції. Для цього треба звітуватися за кожну копійку. А поки що ми бачимо, що вони є сьогодні абсолютно закритими, і вони, крім того, що отримують кошти через лікарняну відповідну там касу, через відповідні фонди, але ті кошти, які дуже часто платять самі громадяни, не отримуючи належних ні підтверджуючих документів, ніщо, а часто просто на руки лікарю, дуже часто у громадян це викликає величезний супротив, і, на моє глибоке переконання, це є дуже і дуже грубе порушення і фактично зловживання. Оце ті три питання, на яких я сьогодні хотів зупинитися в брифінгу. І ще раз хочу підтвердити те, що про обласні адміністрації, про обласній раді багато самостійно працюють громадяни. Прошу.
Брусенский. В разрезе первого вопроса о земле. А как вы оцените, особенно в свете последних событий на сессии 30 числа на городской там были инциденты?
Ви виділити, але Полтавський Держкомзем знову ж таки говорить, що нема відповідного механізму. Тому з цього питання було в мене особисто своє звернення. Тобто повинна бути перш за все зацікавленість органів державної влади. А те, що це звернення до деяких органів державної влади, які мають під пісок, нема абсолютно ніякої реакції. Розумієте? Таке враження, що вони абсолютно нікому не підпорядковані. Це, знаєте, болюча проблема органів влади. Типові відписки, що не можна. Ну, так само депутатом обласної ради Іваном Панасенком по такій ж самій проблемі. Він навіть до прокуратури звертався з запитом. Якщо в Україні не буде модернізована або взагалі реформована правоохоронна судова система, система прокуратури, тим, хто вам щось дав, ради землю тій людині, яку взагалі не знає сільська рада, до речі, так часто було державної влади зобов'язані співпрацювати з органами місцевого самоврядування.
ВО. Людина, яка взагалі, ну чому ВО? Чи там телефонні якісь вказівки виконує в області.
Ви знаєте, коли у Росії був Прошу.
Є такий наказ внутрішній, здається, 492, де це заборонено. Тобто вже починати треба наводити порядок.
Масової інформації, щоб кожен з вас.
Чуть-чуть не по темі, я знаю, що ви завтра і все, що будете їхати хоронити свого побратима. Я вчора так в Кременчуці хоронять на кладбище, де попало, щоб організували хоча б повагу якусь алею.
Ну, я сьогодні говорив з економічною бригади, вчора їх із гранатомета підбили в село Широке. Хлопець-доброволець прийшов на війну. Мати думала, що він на заробітках, знала тільки доця, з якою він регулярно спілкувався. Йому 40 років. Я вам скажу, що це дуже тяжка втрата. Це те, що найбільше боїшся в армії на фронті. Це коли гинуть твої друзі. Це просто жах. Це село Широке, по-моєму. Які ще запитання? Пане Василю, слухаю.
Васильович, говорилося багато про корупцію, про ознаки корупції, про посадовців наших обласних, районних і все таке інше, але реакція теж якийсь когось високого затримують. Ці громадські діячі теж у них вже вистачає коштів на те, щоб бігати.
Якщо немає запитань, я дякую вам за увагу. І мені б хотілося вам побажати, що 5-6 тисяч теж прозвітувався перед громадою, де він взяв ці матеріальні цінності. Аби ті люди, державні службовці, які сидять зараз і живуть в будинках, які коштують десятки мільйонів гривень, а вони ж мали таку саму зарплату, хай або багатих родичів покажуть, або теж прозвітуються. Я свою роботу з цього почав. І я думаю, що теж не гоже їздити.
Журналіст Юлія Оболець. У нас в редакції є така рубрика.